Михась же самостійно повзає, грається та усміхається людям, а ще дев'ять місяців тому хлопчик перебував у критичному стані. Мати на кілька днів залишила його замкненим у квартирі без догляду. Та, як виявилось, жінка не доглядає за сином систематично. Михася не годували та рідко змінювали підгузки.
Його вага на той час, коли його до нас привезли, становила вагою новонародженого три кілограми триста грам. І дитина була в занедбаному стані, в неї були пролежні крижового відділу хребта. В нього кожний орган був настільки запалений, що він просто пищав, не проявляв ніяких рефлексів до життя.
Малюк провів у реанімації п'ять місяців. Лікарям довелося поступово відновити вагу Михася та налагодити розвиток.
Ця дитина почала рухатися, проявляти інтерес до життя, відновила ті е, безумовні рефлекси, з якими ми народжуємось, і, звісно, починає е, бути е, життєдіяльною, як всі діти цього віку.
Історія Михася сколихнула Київ на початку цього року. Про те, що у квартирі залишилось немовля, анонімно повідомив знайомий матері. Рятувальники мусили зламати двері, аби потрапити до помешкання, і ось який вигляд мала дитина тоді.
Вона його покинула на п'ять днів, а сама вирушила до іншого міста, до міста Харкова, святкувати новорічні свята.
Правоохоронці з'ясували, що матір'ю дитини була неповнолітня дівчина із Сумської області. Вона винаймала квартиру у Києві, а хто батько дитини, невідомо. Однак у хлопчика є бабуся, вона мешкає на Сумщині, вона жодного разу не відвідала онука в лікарні.
На даний час неповнолітній матері повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. На даний час обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Нині хлопчику вже рік та чотири місяці, однак він ще потребує тривалої медичної та психологічної підтримки.
Це важкий е, період реабілітації, тому що у дитини є потенціал до здорового життя.
А ще для Михасика знайшли патронажну сім'ю, вона вже познайомилася з хлопчиком.
Вони хочуть забрати цю дитинку для того, щоб реабілітацію пройти і допомогти цій дитині влаштуватися і соціалізуватися в нашому непростому часі.
Завдяки патронажній сім'ї Михасик отримує необхідну догляд, увагу та підтримку. Олена Тесля, Едуард Лушпенко, Київ двадцять чотири.